Ця ніч, на відміну від багатьох попередніх, була доволі спокійною для цивільного населення майже по всій Україні. На південь нічого не летіло, хоча вже настільки регулярними стали ці атаки шахедами, та що вже, на жаль, люди звикають навіть до цього. А з чим пов'язана ця пауза? Це якийсь технічний момент, погода чи до чогось готуються?
Очевидно, цілий комплекс причин, тому що дійсно змінюється погода, досить стрімко змінюється, і підлаштуватися під неї бойові умови можуть не завжди. І застосування техніки має передбачати такі зміни, зокрема активність в повітрі, те, що зараз найактуальніше, це дронові атаки і дронова розвідувальна діяльність. Вона суттєво зазнала змін за вчорашню добу, тому що дійсно було неможливо на деяких ділянках застосувати таке озброєння. Якщо попередня доба перед тим характеризувалася надзвичайною активністю дронової ворога в повітрі, зокрема і скиданням осколкових боєприпасів, ворог наростив свою присутність фактично там в 4 рази. Понад 40 скидів було зафіксовано вздовж правого берега по населених пунктах, то ця доба пройшла набагато спокійніше, навіть кількість артилерійських обстрілів знизилась. Якщо раніше ми говорили про майже 100 і плюс, ця доба не дотягнула і до 70 обстрілів по Херсонській і Миколаївській області. Ворог все одно продовжує позначати свою присутність із Кінбурнської коси, із лівого берега, намагаючись артобстрілами все ж таки тиснути на людей. Зокрема, на Херсонщині вчора були за результатами обстрілів люди позбавлені тепла. Це знов-таки тиск на мирне населення і звичайний терор. Що стосується лівого берега, там ворог продовжує свої безглузді штурми, безглузді, тому що немає в них ні успіху, ні просування. Вони мають витрати особового складу і техніки, і повертаються знов на свої позиції.
Які зараз завдання стоять перед нашими оборонцями на лівому березі Херсонщини? Утримати плацдарм чи продовжуються спроби з його розширення?
Ми продовжуємо утримувати позиції і працюємо над тим, щоб відбулось і розширення. Але дякувати всім, що з розумінням ставляться до цієї важкої роботи, тому що дійсно в таких умовах, знов-таки і погодних, і бойових, за надзвичайно потужного тиску ворога і складнощами з тим, що за спинами наших бійців Дніпро і логістика дійсно дуже складна, в умовах тим більше похолодання, морози, замерзання води, Тим не менш, все продовжується, робота триває, і знов-таки ворог має втрати, а ми продовжуємо триматися.
А чи є зараз у росіян змога посилювати своє угруповання на лівому березі для того, аби продовжувати спроби скинути Збройні сили України з лівого берега?
Ну, загальна концентрація окупаційних військ на лівому березі надзвичайно висока, це понад 70 тисяч особового складу, і треба розуміти, що вони при цьому мають можливість маневрувати в площах, тому що дійсно за ними великий, великий материковий шмат України, який вони окупували. Там зосереджено і декілька сотень одиниць техніки, а це означає, що вони мають можливість її подавати до лінії бойового зіткнення дозовано. Що вони і роблять, тому що ті дози, що вони, по-перше, використовували, ми вже всі знищили, і там вибудувалась така собі смуга кладовища ворожої техніки, до якої вони вже навіть не наважуються досуватися.
Напередодні медіа із посиланням на моніторингову групу «Кримський вітер» повідомили, що росіяни вивели масово свої кораблі із бази Чорноморського флоту у Новоросійську. Чи відповідає ця інформація, по-перше, дійсності, і чим зараз російське корабельне угруповання у Чорному морі зайняте?
Насправді треба дуже добре фільтрувати інформацію, зокрема і в режимі гібридної війни, тому що виведення кораблів в такому випадку може слугувати звичайним військово-морським тетрисом, тому що, нагадаю, вони складно вміщуються в ту базу, яку зараз намагаються опанувати, вона не підготовлена була для такої кількості кораблів. Вони туди були змушені переїхати, нагадаю, під тиском сил оборони. І тому часом для того, щоб переформатувати розташування кораблів, доводиться всіх вивести, а потім всіх дружно завести. Це не було пов'язано з бойовою діяльністю абсолютно, тому жодне офіційне джерело цю інформацію не подавало як ту, що заслуговує уваги для напруження або зміни оперативної обстановки. В Чорному морі продовжує перебувати корабельне угруповання в кількості 3 одиниць, один з яких – це надводний ракетоносій «Адмірал Макаров». Загальна обстановка в морі штормова, і шторм всередині Чорного моря досить потужний, ближче до берегів він помірніший, але все ж таки, очевидь, команда адмірала Макарова чимось завинила, що вони протягом всіх штормів на бойовому чергуванні і випробовують свій вестибулярний апарат.
Враховуючи і такі погодні умови, і кількість кораблів російських у морі, то як ви оцінюєте зараз рівень ракетної загрози?
Рівень ракетної загрози надзвичайно високим залишається, оскільки бойовий корабель ракетоносій, споряджений 8 калібрами, знаходиться на бойовому чергуванні. Тобто він готовий бути застосованим будь-якої миті. І нагадаю, при загрозі саме з моря і випуску ракет типу «Калібр» є кілька хвилин для того, щоб перейти в укриття. Тут зволікати не можна, тому цю оперативну інформацію треба враховувати. Що стосується активності ворожої авіації, наразі поки що ми її не спостерігаємо, і загальна обстановка погодна свідчить про те, що тут у них будуть певні складнощі. Ну і крім того, бойова обстановка, ту, яку ми створили, вже той імідж південного напрямку, де ворог часто втрачає літаки, теж їх зосереджено напружує.